У Запоріжжі завершились пошуково-рятувальні роботи в будинку, куди в ніч на 18 жовтня влучила ворожа ракета. З-під завалів рятувальники деблокували тіла трьох людей, які раніше вважались безвісти зниклими. Таким чином, кількість жертв російського ракетного удару зросла до 5 людей. Ще п'ятеро отримали травми. Вони наразі перебувають у лікарні, де їм надають кваліфіковану допомогу. На місці прильоту продовжують працювати як надзвичайники, так і профільні служби міста.
Сьогодні спільно з аварійно-рятувальною комунальною службою міста Запоріжжя ми продовжуємо розборку конструкцій, які були напівзруйновані і які можуть нести загрозу обвалом. Тому з самого ранку почалися ці роботи і будуть тривати до тих пір, поки повністю не ліквідують ці всі загрози.
Працюють на місці влучання і фахівці Запоріжремсервісу. Вони, зокрема, закривають вибиті вікна плитами ОСБ та забезпечують матеріалами тих, хто зголосився виконувати ремонтні роботи самостійно. Лише за перший день ремонтники виконали понад 200 заявок у тих помешканнях, куди був доступ, та це дозволили здійснювати ремонтні роботи надзвичайника. Додають, допомагають усім, хто до них звертається.
Працювало понад 30 фахівців Запоріжремсервісу, було задіяно 12 одиниць техніки, зокрема автогідропідіймачі. Адже в тих помешканнях, де господарів наразі немає вдома, але вікна пошкоджені, ми із зовнішнього боку працюємо за допомогою автовежі. Але люди приходять, знаєте, когось могло не бути вдома, хтось приходить просто взяти, наприклад, просять вирізати шмат ОСБ розміром 40 на 40, наприклад, наші вирізають і віддають.